Доброго дня! В цьому відео я покажу, як з вашого звичайного будинку можна зробити смарт-будинок за допомогою всього лише двох пристроїв. Це смарт-розетка і смарт-лічильник. За допомогою смарт-розетки ми можемо комутувати пристрої безпосередньо за допомогою штекера, яким вони живляться, просто пропустивши через розетку. Давайте увімкнемо, я вам покажу, як це робиться. Підключаємо смарт-розетку. Для налаштування такого типу пристроїв потрібно використовувати додаток. Можна знайти Tuya Smart називається. Відкриваємо, додаємо пристрій. Додаємо пристрій. Для того, щоб пристрій відобразився, потрібно, щоб на телефоні було включено геодані та Bluetooth. Вмикаємо смарт-розетку, тримаємо декілька секунд. Як бачимо, пристрій знайдено, натискаємо, вводимо свій пароль, я вводив уже, тому мене він автоматично запам'ятався. Натискаємо далі. Пристрій під'єднується за декілька секунд. І на прикладі зарядного пристрою від телефону я вам продемонструю, яким чином цей пристрій буде працювати. Під'єднуємо пристрій, під'єднуємо до телефону. Як бачимо, заряд пішов, натискаємо «Додати». Ми увійшли в екран керування даним пристроєм. Давайте вимкнемо. Як бачимо, заряд не, не йде більше. Також хочу в цьому відео вам показати ще один тип пристрою. Це розумний перемикач, який може витримувати вже більші навантаження. Група контактів в даному Wi-Fi Smart перемикачу краща. Вони бувають різних типів з функцією моніторингу споживання. Також можна задавати різні режими роботи даного пристрою. Від керування по годинам до відключення після використання певної кількості енергії. Вмикаємо даний пристрій, так само заходимо в додаток. Даний пристрій вже під'єднується на дін-рейку, тобто ви його можете встановити безпосередньо в себе в щитку, якщо у вас є там місце, і вже керувати приладами або споживачами через телефон. Ще один пристрій так само, натискаємо на плюс, додаємо, починається пошук. Так само потрібно увімкнути і потримати п'ять. Пустив, пустив кнопку, нам, бачите, мігає, і пристрій знайдено. Натискаємо, так само пароль вводимо до своєї Wi-Fi мережі і під'єднуємось до даного пристрою. Пристрій під'єднано, закриваємо. Відразу попадаємо в меню керування даним пристроєм. Увімкнути. Як бачимо, пристрій увімкнено, тепер він через нього проходить енергія, і споживачі, які будуть під'єднані на виході, будуть працювати. Від'єднуємо. Від'єднали. Також можна користуватись для включення або виключення даного пристрою кнопкою. Можна налаштувати сповіщення, коли буде включатись, вимика-, вмикатись або вимикатись даний пристрій. Все це є. Дуже зручні пристрої, недорогі. Знайти, де придбати такі пристрої, можна у описі під цим відео. Також не забувайте ставити вподобайки та поширювати відео. Всім дякую за увагу, гарного дня!